На сьогодні до теплопостачання не підключені два будинки у зв'язку із аварійними ситуаціями та 18 будинків, управителі яких не звернулися до теплопостачальника.
Це двоповерхові будинки, які знаходяться не на балансі Сумської міської громади, і відносини є прямі у цих будинків і КППВ Північного промвузла котельні. Зараз у них йдуть перемовини, і по черзі, як будинки звертаються, підключення відбувається.
Суми Теплоенерго розпочало опалювальний сезон 24 жовтня, а КППВ – 1 листопада.
Ситуація по КППВ трошки складніша, ніж по Теплоенерго, тому що Теплоенерго свої пориви, які аварійні ситуації у них були, вони вже їх вирішили. Ситуація по КППВ, вони отримали номінацію, вони отримали відповідні можливості по газу, і сьогодні вони вже надають тепло.
На минулому тижні у Сумах завершили видачу гуманітарної допомоги пенсіонерам віком від 60 до 64 років.
Загальна чисельність допомоги, соціальної допомоги, гуманітарної, продовольчих наборів – це 280 тисяч наборів отримали сумчани з початку складної ситуації, з початку окупації в нашому місті.
Від понеділка, 14 листопада, продовольчі набори видають жителям Сумської громади, які перебувають на обліку у центрі зайнятості, та переселенцям.
Місця, де видається гуманітарна допомога, це перший гуманітарний штаб Воскресенська, 16, і це наш міський гуманітарний штаб, і також наш департамент соціального захисту, це Харківська, 35. Там постійно видаються всім зареєстрованим особам, які потребують соціальної підтримки, і також внутрішньопереміщеним особам.
Продуктові набори та іншу гуманітарну допомогу надаватимуть і надалі.
Таким чином, підтримуючи кожного сумчанина і тих людей, які сьогодні тимчасово є сумчани, а можливо і залишаться в нашому місті.
Новини СТС.